Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогодні невеличке відео на тему гортензій. Ось у нас є таких три красиві гортензії, які ми висаджували в минулому році. Подивіться, які вони вже в цьому році, які дали гарні прирости. Тобто видно по кущам, ось далі я вам покажу ще один кущик, що почувають вони себе дуже і дуже добре. Але ми їм ще трішки допоможемо для того, щоб вони давали квіти і гарно цвіли, і ще краще себе почували. І з чого почнемо? Заходи по догляду за ними дуже прості. Проведіть їх раз, максимум два на сезон, і будуть вам красиві квіти. Почнемо з того, що ми трішки підкислимо ґрунт біля гортензій, тому що все ж таки вони люблять трішки підкислений ґрунт, але не такий кислий, як у лохині, наприклад. P H десь буде п'ять і нуль. Для цього ми робимо просто. Раз в три тижні ми можемо підкислювати ось такою звичайною лимонною кислотою. Багато де читав, що додають одну столову ложку. Мені здається, це забагато. Я додаю одну чайну ложку на відро води десять літрів. І добре це все розмішуємо і проливаємо наші гортензії. Цього буде досить. Для того, щоб коріння гортензії <clears throat> могло брати всі поживні елементи і речовини із тих добрив, що ви будете їм давати. Тому що якщо ґрунт занадто розкислений, там шість, шість з половиною, то коріння просто не буде брати всі ті поживні елементи, які їм необхідні, навіть якщо ви їх засипете добривами. Тому трішки підкислюємо. Ідеально це лимонна кислота. Як на мене, раз на три тижні. По серпень місяць, далі я вже не підкислюю, далі кущ вже буде готуватися до зими. Перед тим, як проливати, обов'язково змочіть ґрунт біля гортензій, але враховуючи, що в нас вже йдуть дощі, який тиждень, то ми цього робити не будемо. У нас уже ґрунт і так добре змочений. Все, і ось так проливаємо ґрунт. Бачите, вода одразу проходить в ділянку. До речі, таке підкислення буде позитивним і для тих, у кого фіолетова або синя гортензія, тому що саме колір у гортензії формується за рахунок підкислення, за рахунок нормальної кислотності ґрунту. Якщо ґрунт буде занадто розкислений, кольору у вас синього або фіолетового, або там розового, або рожевого не буде. Враховуйте це. Тепер ми трішки примульчуємо, примульчуємо нашу гортензію. Чим? Дивіться, у мене є кінський перегній, добре перепрівший. У мене є кислий торф.
Торф реально кислий, це для лохини, тому я беру пропорцію два до одного. Якщо, наприклад, тут у мене було вісім півлітрових баночок перегною кінського, то я даю чотири умовно півлітрові баночки кислого торфу. Ось так. Перемішуємо. І ще під кожен кущик додатково я даю десь менше столової ложки. Тут у мене сірка гранульована. Знову ж таки буде підкислювати, але не одразу. Вона почне розчинятися десь через три тижні. І універсальне добриво, яке також так буде розчинятися. І вже пізніше почне діяти. Небагато, навіть пів столової ложки на один кущик, якщо у вас невеликі кущики. Для того, щоб сильно не закислювати гортензію, тому що переборщити це також буде недобре. Ось так у нас є така гортензія, це у нас вона росте вже другий рік після придбання. Ми не кидаємо під самий стовбур цієї гортензії, а ось так по колу. Трішки розсипали, хтось робить луночки і туди закладає. Ну, не обов'язково. Ми отак трішки просипаємо навколо цієї гортензії. І потім кінським перегноєм ось так навколо стовбура гортензії, десь сантиметрів десять від нього, ми ось так просипаємо, мульчуємо. Все, як бачите, нічого складного, і гортензія буде радувати вас своїм цвітом. Дякую за увагу, до нових зустрічей.